Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Сьогодні хочу поговорити про багаторічники, які квітують дуже довго, дуже довго. Навіть і без обрізки підібрала саме ті, які просто мають термін квітування найтриваліший. Перша рослинка Еріка, вона розквітовує ще у грудні місяці. У мене вона почала в кінці листопада і цілу зиму буде квітувати аж до травня. Тобто чудова тим, що вона взагалі зимоквітуча, а крім того, ще і так довго тримаються ці суцвіття. Вони настільки розквітають поступово. От кожен цей дзвіночок, він, здається, відкривається по-новому, новий, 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 і свого піку квітування вона досягає у квітні. Дуже чудова. Ось це моя світлина, як виглядала вона весною. Але квітує уже, кажу, місяців два. Тобто рослина безпрограшна. Ну, всі ви знаєте, що чемерники мають здатність, деякі сорти, особливо чемерник чорний, розквітає ще взимку. І тримаються квіти, навіть коли втрачають ось уже свій колір, вони тримають форму квітки зеленою. І довгий час, ціле літо, там насінинки утворені, але форма квіточки так і зберігається з чудовим листям. Тому термін квітування можна теж заявити з січня і аж до кінця літа. Ну, так би умовно скажімо, тому що квіточка втрачає колір, але не відпадає. Ніби застигає, знаєте, як сухоцвіт. Чудові рослини, дуже багато різних сортів. Чагарник будлея. Будлея розквітає в середині липня і квітує аж до жовтня. Теж єдиною умовою, що приходиться часом зрізати вже відквітовуючи через те, що вони, ну, ніби псують трішки вигляд. Але з пазух на гілочці кожен раз утворюються навіть і без обрізання нові і нові бутони, які дають чудові квіти різних кольорів, забарвлень і чудовий медоніс, тому що особливо метелики, ну, полюбляють його надзвичайно. Ефектний, витривалий, швидкоростучий, але головне у цьому відео — наші рослини довго квітують і довго нас тим радують, що дають нам цю кольорову гаму. Ось погляньте, які білі, чудові квіти будлеї. Прекрасний. От навіть ще відквітлі, ну, трішки псують, є час, можна обрізати, немає часу, нічого страшного. На квітування не дуже це сильно впливає, хоча є нюанс тут теж. Перовськія розквітає з середини липня і квітує, тримається, мабуть, в одному й тому ж аж до самісіньких морозів. Надзвичайна, популярна зараз, витривала, але вражає те, що я завжди кажу, коли по саду ходжу з вами.
Під час сезону показую, що вона ніби застигає теж. І ці такі невеличкі намистинки дуже гарні виглядають, особливо от здалеку дуже ефект є. Зблизька, так би мовити, вона не настільки красива, але здалека надзвичайна оця хмарина. Бачите, ось світлинка зблизька, здається, квітконос не такий вже він там дуже багато гарних квітів. Але ось той такий масивний ефект присутній саме здалеку. Чудова, посухостійка та ще й довго квітуча рослина. Придбайте собі, посадіть, не пошкодуєте. Ось цей чагарник, перстач, ми звикли ще його називати часто лапчаткою. Він теж квітує з травня і до жовтня. Навіть не можна сказати, що це хвилями, просто теж поступово відкриваються нові бутони, і він весь час, весь час квітує. Я навіть влітку хотіла його сформувати трішки, ну не було можливості через те, що стільки було бутонів, мені було просто шкода його обрізати. Надзвичайно теж невибаглива рослинка, це чагарник. Він не дуже великий по габітусу, хоча сорт, наприклад, з жовтими квітами, він є більш високорослий. Але чудові екземпляри із рожевими квітами, із білими, із лососовими. Армерія. Армерія розпочинає квітування своє з травня місяця і квітує 70 днів. <laughs> Цікаво, 3 місяці. Чудово просто. Теж постійно з'являються нові і нові бутони. Вони не одночасно заквітовують, але навіть квіточка, яка вже відквітовує, вона теж довго зберігає свій такий привабливий вигляд, що є для нас, квітникарів, надзвичайно важливо. Бо, наприклад, є такі квіти, що квітують поступово, але вже відквітовані стебла потрібно забирати, бо вони, ну, так би мовити, не є вже такі приглядні. А ось тут варіант саме той, що посадили, підходити не потрібно, лише час від часу розсаджувати. Бо куртинки, коли стають старими, втрачають трішки свій вигляд. Вічно зелена до того всього ж рослинка, теж має багато кольорів. Пенстемон. Пенстемон є різних сортів, але в основному я про наперстянковий говорю. Він розквітає також з травня і квітує вже трішки менше, 30-40 днів. Але місяць квітування – це теж, на мою думку, доволі багато. Тому що є такі квіти, що, ну, максимум квітують декілька днів, а тут місяць більше краси. Потім, до речі, теж, якщо зрізати, то можна і повторне. Але ми сьогодні не говоримо про повторне квітування, ми говоримо про ті рослини, які тривало квітують. Знову, бачите, ефект в чому, що неоднаково а поступово розкриваються бутони. І надзвичайні сорти є із темним листям, ефектні, дуже гарно тримає кущ, вони є високорослі, є низькорослі, але все-таки ті і ті довгоквітучі. Теж заведіть собі цю рослинку, вона є чудова. Кендрантус або садова валер'яна квітує теж з середини липня і десь місяць квітує. Але ж знову, якщо обріжете, то з пазух виходять нові квітконоси. Чому віднесла до цієї категорії? Тому що і квітування саме теж є тривалим. Якось оці їхні шапочки теж розкриваються поступово. Не, наприклад, як буває часто, що знизу розкриваються, потім верхівка, коли вже доквітовує, то низ не дуже гарно охайно виглядає. Ні, вона, як і вербена бонарська, в неї ці маленькі квіточки у суцвіті поступово. Цю рослину рекомендую дуже. Я не знаю, де її придбати. Я колись десь придбала з альпійськими рослинами, а тепер от в інтернеті не можу знайти абсолютно. Еродіум. Це дуже, дуже довго квітуча. Я неодноразово її показувала, хто знає, зі мною гуляв по садочку, розквітає вона ще в кінці квітня. І до самісіньких морозів, от морози були в листопаді, вона ще квітувала. Я навіть думала, що вона вічно зелена, але ні. Все-таки вона потім своє листя втратила. Ну, безліч ось цих білих, чудових квіточок, крім того, гарне декоративне листя, і можна милуватися скільки місяців підряд. Це рідко, коли у рослинки є ось такі дані, чудові дані, на мою думку. Тому що не знаю більше таких рослин, які саме квітують такий довгий період, тобто з ранньої весни, по суті, і до пізньої осені. Так, лілейники – це квіти одного дня, але ось цей сорт Стала де Оро тим відрізняється, що він саме раніше розквітовує, і він має, так би мовити, знову ж декілька ніби хвиль, як у троянд. Тобто відквітовують, тоді знову нові квітконоси, і знову продовжується квітування. Теж чудовий, тому що він не такий високорослий, у нього досить таке дуже цікаве листя, яке нагадує якусь злакову травичку. І чудові, на мою думку, мої улюблені <laughs> жовті кольори. Так, гортензії усіх видів є довгоквітучими. Ми не раз помітили, що розквітовують вони в основному всі зеленими квітами, потім набирають насиченості своєї кольорової гами, а потім знову поступово переходять або в зелений, або, якщо це волотисті, то вже у такий вицвілий колір. Ну, після того, як вони рожевіють, червоніють і так далі. Теж ефект з початку липня і до самісіньких морозів, а часто ось ці волоті ми зберігаємо і взимку. Ось погляньте, це деревоподібна Пінк Анабель, якщо я не помилилася, теж чудова гортензія, яка може зростати вам у тіні, де майже нічого не квітує. Зростає, але мало що квітує. Тому гортензії теж ми відносимо до дуже довго квітучих за своїм терміном квітів. Ну і таких ефектних, таких чудових за своєю кольоровою гамою, за своїм виглядом, габітусом кущів і так далі. До довгоквітучих теж деревій належить. Починає з червня місяця і до вересня, ну, скажімо, 4 місяці це дуже добре. І в кінці він просто втрачає свій колір, але суцвіття, як у сухоцвітів, залишається. Чудові сорти, от жовтий, ось такий яскраво-малиновий у мене є. Цьогоріч знову посіяла ще один колір. Ну, милуватися можна довго квітуванням, невибагливістю та ще яке чудове листя. Якщо чесно, мені все, що схоже на хвойні, то для мене, мабуть, гарне. Ось деякі сорти таким чином, та, по суті, мабуть, всі, крім жовтого. Вони спочатку розквітають дуже яскравими тонами, а потім вигоряють, але від того квітка не виглядає гірше. Навпаки, можна помітити, як декілька кольорів водночас на одному кущі. Це теж цікаво. Тому деревій легко виростити з насіння і можна його завести у будь-якому садочку. Дешево, так би мовити, як то кажуть, і сердито. Горець споріднений теж мене вражає. Вражає тим, що він розпочинає теж з червня місяця й до самісіньких морозів. Знову та ж сама картина, що навіть які відквітли оці свічечки, вони не втрачають декоративності і виглядають поряд з тими, які тільки насичено зафарбовуються, ну, такою цікавою, знаєте, парою. Тобто є різні кольори. Дуже витривала рослинка, вона є ґрунтопокривна, тому можна і на передніх планах створювати якісь квітники, і для вас буде милувати око квітуванням увесь майже сезон. Чудовий варіант, як на мене.
Родовик. Родовики є теж різні, але майже всі відрізняються своїм терміном квітування, тим, що він є довгим. Він теж поступово починає набирати своє квітування. І все нові, нові, нові квіточки, а потім застигають ось так, особливо цей сорт, і потім він стає ніби сухоцвіт. Теж, от навіть видно чітко на світлині, що одні вже розквітли, інші ще в бутонах, інші ще лише-лише готуються для квітування. Тобто це зрозуміло само собою, що термін їхнього квітування досить розтягнений, що нам, садоводам, ну, дуже на руку. Аліуми. Аліуми прекрасні рослини тим, що вони прикрашають садочок теж від самого початку їхнього квітування і до тих пір, поки ви їх <laughs> зріжете, не надоїсть вам, наприклад, і ви їх не заберете. Тому що вони знову ж потім, навіть після відквітовування, залишаються декоративними, виглядають просто на всі 100%. І яка цікава їхня кольорова гама і сортова відмінність. Вони можуть квітувати як з травня місяця, можуть розпочинати своє квітування, наприклад, у серпні місяці. Є й такі. Тобто, посадивши декілька сортів, ви собі можете забезпечити красу.